Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми виконаємо білочок в техніці орігамі. Відноситься до роду гризунів і існує 280 видів білок. Розповсюджена вона по всій земній кулі, крім Антарктиди і Австралії. Білка є всеядною. Вона їсть не тільки горіхи і гриби, а може їсти різних комах і також мілких пташок. Але її організм не усвоює органічні білки, тому ні в якому разі не можна їй давати, наприклад, арахіс. Білка за сезон може заховати 10 тисяч горішків, причому вона їх ховає в самих різних місцях, в дуплі, в землю. І ті горіхи, які вона в землі не знаходить, навесні проростають і появляються нові дерева. Але весною їй дуже важко харчуватися, і тому вона гризе бруньки дерев. Вона не відрізняє гілок від проводів і може прогризати навіть провода. Через 44 дні вона може народити дві або чотири маленькі білочки. Вона дуже швидка і може бігати з швидкістю 30 км за годину і стрибати з висоти навіть 30 метрів. При цьому її хвіст служить як кермом, так і парашутом при стрибках. Раніше дуже цінувалося їх хутро і навіть його міняли на валюту. Ще цікаво те, що вона може плавати. І якщо вона пливе, то піднімає хвіст вверх. Якщо хвіст вона занурює вниз, то вона починає тонути. Ну, така в нас цікава тваринка білочка. А зараз будемо виконувати саму роботу в техніці орігамі. Для роботи нам потрібно взяти квадратний лист паперу. Спочатку згинаємо посередині, один раз робимо згин, розвертаємо і в іншому напрямку ще робимо один згин. Потім до середньої лінії загинаємо з одного боку і з іншого боку до середньої лінії. Далі розгинаємо і перевертаємо в іншу сторону. Загинаємо кінчики трикутнички з одного краю і з іншого краю. У нас виходить така форма. Тепер ми беремо, можемо перегнути ще ці трикутнички в іншому напрямку, щоб краще нам згинати в одну сторону і в іншу. Потім беремо, робимо ці куточки, відкриваємо і прогинаємо трикутнички збоку і піднімаємо вверх, щоб у нас вийшла така форма. Ось, прогнули збоку і вверх. Це в нас виходить так з одного боку і з іншого так само, в такому ж напрямку. Загнули, прогнули всерединку і вниз опустили теж. І прогнули. У нас з цього боку виходить така форма, подивилися уважно. От, з другого боку гладко. Тепер ми загинаємо до середньої лінії два трикутника, перевертаємо. Куточок для мордочки загнули і дві лапки, два невеличких трикутничка, якби трошки навперехрест. Далі перегнули наполовину і робимо під наклоном для головки в один бік згин і в інший. І так само, де хвостик в нас, в одному напрямку робимо згин і в іншому. Після цього прогинаємо хвостик вверх. У нас тут виглядають дві лапки, а головку в протилежному напрямку вниз. І в нас виходить така гарна білочка. Після цього ми можемо її розфарбувати за власним бажанням, або можна також виконати з кольорового картону або кольорового паперу і розфарбувати за власним бажанням. Творчих успіхів! Всього вам найкращого, до нових зустрічей, мирного неба і міцного всім здоров'я!